Не думайте, що Бог до нас прийде, знаєте, на хмарах і буде нас там рятувати від чогось чи ні. Бог посилає людей. Бог не має інших рук, крім наших. І як Він комусь хоче допомогти, Він знаходить своїх людей і посилає. Тому кожну людину, яка до вас приходить, не відкидайте. Бог послав її до вас. Або ви щось маєте їй дати, або вона вам. Або ви маєте їй допомогти, або вона вам. Нічого нема тут випадково у цьому світі. Нічого нема випадково. Все є взаємопов'язано, і людина є вінець творіння. Пам'ятайте це. І ті люди, яких Бог собі вибрав, Він вас ніколи не полишить. Він вас завжди буде посилати там, де ви маєте бути. Або до вас прислати людину, якій ви маєте допомогти, підтримати, направити, або щось від неї почути. Завжди будьте готові до тої співпраці з Богом. Це є дуже важливо. І тому я кажу, молися і працюй. Через що розводяться? Через те, що у нас немає взаємопонімання. Ми не сходимося характерами. Ми не можемо жити разом, ми одного дратуємо. Чому? Чому тебе інші не дратують? Ідеш, півміста йде, тобі хоч би що. Так я їх не знаю. От іменно, ти їх не знаєш, і вони тебе не нервують. А чоловік тобі рідний, він тебе нервує. Чому? Бо ти повибирала із того життя все гірше, що він робив. А чоловік, коли злий на жінку, він повизбирав все, що вона говорила недобре, все, що йому не сподобалося. І збирає в ту колекцію, і збирає в ту колекцію. А приходить в компанію, вони сідають, пиво відкрили і починають один одного накручувати. Вони посиділи, всі такі тішуться, улибаються, а всередині кипить, знаєш, як баняк з голубцями. Отакого ж всі перевертає все всередині. І вже додому йде, і в нього вже все. Список речень, що він має жінці сказати. Я знаю, про що я кажу. Я не говорю зараз що-небудь. Я просто не називаю імена. І я собі думаю, Господи Боже, Ти мене привів так далеко від дому 1000 кілометрів. І тут скільки в мене родини, скільки в мене знайомих. Не просто так все, розумієте? Бог на всіх вас має свій план. І то, що кожен, хто мене зараз це почув, на вас також є план, що ви мене слухаєте. Бо моє слово дасть вам тут якусь переміну, ви зробите такий чи інший вчинок, ви зміните своє життя, ви приблизитеся до Бога.
І всіма тими вашими проханнями, що ви кажете, хворі, онкохворі, в сім'ї там якісь нелади, ще якісь там нюанси. Слухайте Слово Боже, міняйте себе, і Господь Бог навколо вас змінить так все, що ви не будете, що ви не сподіваєтеся. І коли просите Бога, просіть щедро, і просіть так, не встидайтеся. Знаєте, як ми любимо просити: йой, Господи Боже, та хоч роботу мені дай хоч якусь. На тобі хоч якусь. Да я хочу, Господи, хоч якусь машину, хоч якусь. На тобі хоч якусь. На ти. А потім ходить: йой, та що в мене така зарплата мала? Та ти просив роботу хоч якусь. Бог щедрий, але Бог слухає людину. Як просим, так Він нам дасть. Хто щедро сіє, той буде щедро жати. Кажуть: Господи Боже, дай мені, от ти добре знаєш, скільки я можу понести, от скільки мені давай. І я буду сі старати. Давай мені, Господи, от ти по мені видиш, скільки я можу нести. От скільки мені дай. Просіть у Бога щедро. І буде, відчуйте то. Ми ціле життя кривляємося, ми брешемо собі, брешемо сусідові і брешемо Богові. Ой, Господи Боже, так тебе люблю. Чого брешеш? Чого брешеш, що любиш Бога? Бога не треба казати, Бога треба показати, як ти його любиш. Своїм відношенням до ближнього. Все. Нащо говориш, дурниці? Просто покажи ближньому, як ти любиш його. Підтримай, допоможи. Ще там щось, підніми людині настрій. А то спеціалісти портити настрій тут, го-го. А ну подумайте, скільки раз ви людям настрій портите, а скільки раз людям настрій піднімаєте. От за вчорашній день і позавчорашній. Жийте так, щоб після вас люди посміхалися. Старайтеся бути у цьому світі як представники Царства Небесного. Ви рахуйте, що ви посли Царства Божого. Посол уповноважений на землі тут, від Бога, все, і ви представляєте Царство Небесне. Відповідно, посол має себе поводити відповідно. Ви знаєте це? Що є етикет, бо якщо ти поводишся непристойно, ти ображаєш ту державу, з якої ти приїхав. Тому будьте настоящими послами Царства Божого. І представляйте то Царство Боже на землі. Будьте серйозними, не говоріть дурниці. Перестаньте оці примітивні жарти. Примітивщина. Поверніться лицем до Бога. Купіть собі календар.
Бачите, що неділенька свята? Відклади всі свої роботи. 6 днів працюй. Працюй, як можеш. Шостий день Господу Богові твоєму. Якщо в тебе не буде порядку із роботою, що би ти мені не розказував, нічого з твоєї роботи не буде. Бо людина, яка працює кожен день без вихідних, вона вимучується, вона виснажується, з неї толку не буде. Бог каже, 6 днів працюй. Сьомий день Господові Богові твоєму. А я вам кажу, не день, а 2 години. Присвятіть Богові. Вона в страшнім суді, знаєте, так буде дуже проста математика. Бог дивиться, скільки ти за своє життя присвятив часу йому. 1/3 часу нормальна людина спить. Так? Тобто 1/3 свого життя ти проспав. Ще десь там тинявся, ще десь там щось робив, щось там пробував, щось працював, щось заробляв, трохи крав, трохи брехав, трохи дурив, трохи платив, трохи брав, ну, всякої, так? Але скільки часу ти потратив на Бога? А сюди входить служба Божа в церкві, сюди входить твоя приватна молитва. І Бог відкриває книжку. Боже, за рік 10 годин ти був з Богом і присвятив Богові за рік. А є такі, дорогі мої во Христі, що не знають, у котрий бік у церкві двері відкриваються. Знаєте, як то було би добре, щоб це почули ті, що не ходять до церкви. Вони ж не слухають і навіть не дивляться в ці трансляції. Тому вам, ті, що дивляться, вас більше як тисячі людей зараз, поділіться своїм кумом, своїм сватом, не цілу службу Божу, а прямо з цього місця, де я кажу. Щоб не казали, що вони не чули. Не забувайте за дім Божий. Бо, казала моя бабка, потом сі, Васильку, не скаєш. <laughs> Я так ніяк не зрозуміти, що воно значить. Не скаєшся. Будеш потім жаліти, та як я так, та я так. А то вже все, поїзд поїхав. І назад дороги нема. Тому поки живете, поки входите, ходіть до церкви. Поки чуєте добре, йдіть, слухайте Слово Боже. Поки в очі бачать ваші, дивіться, розпізнавайте свого ближнього. Жийте для Бога. Можу простити чоловіку, з яким розлучена, що робити? Не можу простити чоловіку, з яким розлучена?
Не можете простити? А що, є такий гріх, який не можеш простити? Є то, що ви не хочете прощати. Це друге питання. Є то, що ви не готові прощати. Людина, яка не вміє прощати, вона не має чого жити. Бо тому що ми прийдемо на страшний суд, станемо перед Господом Богом. І Господь Бог скаже, що хоче від мене. А ми вже тоді побачимо і свою гріховність, і гріховність інших, і велич святих, і скажемо: прости, Господи, прости мені. І Господь Бог скаже, так як і ви прощали должникам вашим. Непрощення – це дуже хитрий прийом диявола. Він тобі буде розказувати, наскільки велика та обіда, то приниження, яке вам було завдане. Ви так з любов'ю відносилися до свого чоловіка, він вас так підвів, так образив. Не прощу, не прощу, не прощу ніколи. Якщо він з вами не живе, то не ваше. Нащо вам мати справу з чимось чужим? Зачем? Чоловік і жінка – це чужі люди, діти – це рідні. Чоловік і жінка – це чужі люди. Хіба ви не слухаєте церкву і одружуєтеся з двоюрідною, з троюрідною або з рідними? А так, по нормальних подружжя, то чоловік і жінка – це чужі люди, абсолютно чужі, які зійшлися і створили спільноту. Це є символ Царства Божого, де зійдуться всі народи з чотирьох кінців світу. Чужі, але будуть жити в одній спільноті з Богом. Без Бога це пекло. І якщо ви розійшлися, це чужа тобі людина. Не маєш обов'язку з нею мати якісь зв'язки. Прости і скажи, іди в мирі. Ти чужа мені людина. Я дитина Божа, я хочу мати справу з Божими людьми. І відпустити це, і навколо вас появляться набагато більше людей, які будуть для вас добрими, потрібними і будуть приносити вам радість. Відпустіть. То чужа вам людина.
А щодо алкоголю, розумієте, я вам так скажу, горілка для мудрих людей. Якщо дурне, то не бери, бо тому що воно собі зробиш тільки шкоди. У нас немає культури пиття. У нас є культура напитися і хвалитися, хто скільки випив. Ми вчора літру випили, а ми півтора, розумієш? Позорище. Є чим всі хвалити. Якби ти мені сказав, що я вже практично від 10 столів відмовився пити. Оце я розумію підхід, це серйозно. А то ж ти випив худоба, то це таке. Нема чим всіх хвалити. Якби, наприклад, ви стали і сказали, от я от недавно, от вчора в мене були поважні гості, ми пили таке класне віскі Glenmorangie, так? Класне, супер таке. Ти його не вип'єш літру, бо воно коштує, мама дорогая. Ти його будеш пити, розумієш, як дороге лікарство, тако покушив і поставив. Оце я розумію, випили, посиділи, поговорили, один одного похвалили. Купіть нормальну другу якусь випивку, сядьте відповідно до неї посудину, от крапулечку налив дегустаційну дозу, щоб можна було посмакувати. Отак і лишите пити. А таке, як ви, оце позорище, розумієш, таке, що пити із стакана пластмасового чи ще щось, це позорисько. Це ознака опущеної, пропащої людини. Любий, хто себе поважає, розуміє, по-любому може сказати, слухай, та кінець кінців дійсно, що я живу в Радянському Союзі чи що? Україна кінець кінців. Що, нема де купити красивий стакан? Чи нема де купити нормальну серйозну випивку? Запросіть нормальних гостей, людей, друга запроси. Учіться нормально провести час, використовуючи алкоголь. А якщо алкоголь вам шкодить, то взагалі відмовтеся від нього. Ваше життя і ваше майбутнє важніше від любої випивки, від любого цього застольного. Ти мене уважаєш? Ні, не уважаю. Хоч раз сказали алкоголікові, що ти мене уважаєш. Ні, не уважаю, бо ти сміття. Поважати треба людей, які є за що поважати. А це застольна маніпуляція. Давай до кінця, давай, що ти пів випив, давай все пий. Ну це ж, боже мій, це ж примітивщина. Вас від цього має тошнити, розумієш? Від цих застольних примітивних оцих. А ми самі собі цього понаучували. Навчіться, що скільки би вам не налили, та хоч повний, це не важно. Важно, скільки ти п'єш. Покушив, та й поставив.
Знаєш, це буде, буде, буде. Це означає, скільки ти вип'єш, так? Неправильно. Наливайте, скільки хочете. А я буду кушати.